Добрий вечір всім. У нас вечеря сьогодні в селі вже.
Такі боули замовили на пробу.
Боули і маки.
І макі роли. Що, пробуємо?
Угу. Вже такі голодні.
Що інтересно тут? Чука? У мене боул з вугрем. У тебе з лососем.
Да. Рибка.
Такий угорьок.
Із норі.
Ще не пробувала ніколи боули з рисом.
Да. Завжди з кіно.
І що, як тобі з рисом?
Прикольно. Ще один. Шарик сушарик їм.
Таке не дуже зручно, да?
Угу. Це тунець, так?
Угу.
Тунець. Купаємо.
А я з лососем попробую.
Непогані ролі крутять, як для села.
Да?
Да. Тепер я візьму з лососем маки. Був перед тим з тунцем.
Голодні такі. Сьогодні пройшли 15 кілометрів.
Да, ми в горах. Хто слідкує за нашими шорцами, то бачили, що ми їли бургер.
Давно маки не їла з тунцем.
Угу. Пепсіс.
Паличками дуже краще їсти. Боул.
Джентльмен.
Вуха яке газетне. А. І що? Що ти скажеш про цю доставку? Ці роли.
Класно.
No name.
Роли no name, село no name, так? А може, не no name?
Ну, вдома краще. Да?